Ось цю упаковку курятини ви точно бачили. Бренд «Епікур». Він один з найпопулярніших в Україні. Майже кожен з нас або купує цю продукцію, або принаймні впізнає її на полицях. Компанія запевняє, це перше в країні виробництво курятини без антибіотиків та стимуляторів росту. Щоб завоювати полиці супермаркетів та вийти на ринки ЄС, цьогоріч компанія побудувала новий завод на Волині, інвестувавши майже 60 мільйонів євро, і поставила амбітний план виготовляти майже 120 тисяч тонн м'яса на рік. Звучить красиво, правда? Але якщо зазирнути глибше, то на вершині цієї екоімперії стоять люди, що мають до чистоти, ну, дуже віддалений стосунок. Це одіозні брати Добкіни, колишні регіонали та бізнесмени з гучним шлейфом кримінальних проваджень. Саме вони керують курячим бізнесом, який намагається здаватися прозорим та ідеальним. І саме про них наше розслідування. Деталі вже за мить, а поки поставте вподобайку цьому відео. Це кадри масштабного будівництва, яке цьогоріч запустили на Волині. Сучасний завод з виробництва курятини. Перший амбітний проєкт, який втілила в життя компанія Траст Авестера Груп. Цю фірму родина Добкіних заснувала на початку 2025 року як юридичну основу для створення аграрного холдингу Авестера Груп. Він своєю чергою швидко об'єднав основні активи родини – Володимир Волинську птахофабрику, Луцьку аграрну компанію, Стир Агро-М та інші. Потужне та оснащене за європейськими стандартами виробництво особисто презентував Дмитро Добкін.
Зараз 96% своєї продукції ми продаємо всередині країни, тобто це безготівкова форма, відкрита торгівля. Трошки ми продавали на західні ринки. Ми не могли продати в країни ЄС, бо в нас була стара бойня і нам не давали експортних сертифікатів.
Збудувавши завод, компанія одразу взяла курс на Європу та збільшила свої потужності. Однак європейські амбіції доволі швидко загубилися в бажанні збільшити власні статки.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Крім того, компанія має чималі юридичні та репутаційні ризики, а ще зареєстрована за масовою юридичною адресою в Харкові, має широкий і розмитий перелік видів діяльності, що притаманно фірмам-оболонкам. При цьому усі четверо засновників – це політично значущі особи, зокрема екснардепи Михайло і Дмитро Добкіни, фігуранти кількох кримінальних справ, зокрема щодо пособництва державі-агресору.
До речі, саме в пособництві державі-агресору СБУ підозрює і посадових осіб низки підприємств братів Добкіних, а саме ПРАТ «Володимир-Волинська птахофабрика», АТ «Володимир-Волинська торгівельна компанія», ТОВ «Луцька аграрна компанія» та АТ «Володимир-Волинська аграрна компанія». І ще один цікавий факт. В Україні ця курятина позиціонується як сучасний і чесний продукт, але зараз правоохоронці перевіряють, чи не має вона подвійного життя. Слідство з'ясовує факти постачання м'яса на тимчасово окуповану Луганщину з 2019 по 2021 роки та можливі схеми експорту через треті країни – Туреччину та Узбекистан із подальшим реекспортом на Росію. Нині, зокрема, досліджують операції, пов'язані з обігом готівки через компанії, афілійовані з родиною Добкіних. Слідство вбачає ознаки організованої фінансової діяльності, яка могла бути використана в інтересах держави-агресора.
В ході досудового розслідування встановлено, що компаніями, які підконтрольні Добкіним Дмитру та Михайлу, а також фізичним особам, які мають з ними родинні зв'язки, вчиняється ряд фінансових операцій з цінними паперами, які мають характеристики скоординованих та спланованих дій, метою яких є акумуляція та подальша конвертація готівкових коштів, які потім оготівковуються задля фінансування діяльності військових формувань країни-агресора.
До речі, у травні цього року Солом'янський суд відправив під нічний домашній арешт директорку Володимир-Волинської птахофабрики та керівника Луцької аграрної компанії. Їм нібито закидають зловживання владою. А брати Добкіни – ні-ні-ні, які підозри? Вони ж тут взагалі ні до чого. Просто скромні бенефіціари. Ну, знаєте, кури самі несуться, гроші самі рахуються, а бізнес сам працює. Добкіни просто випадково його очолили. Водночас Авестера Груп категорично відкидає будь-які звинувачення у співпраці з РФ та фінансуванні військових формувань. Компанія запевняє, що підтримує економіку України. Зокрема, з початку війни, кажуть, фірма сплатила понад 1 мільярд гривень податків, підприємство забезпечує роботою понад 1500 осіб, підтримує армію та має статус бюджетоутворюючої компанії регіону.
Така інформація не відповідає дійсності. Компанія не здійснювала і не здійснює постачань у РФ, Білорусь або на тимчасово окуповані території України. Усі експортні операції відбувалися і відбуваються виключно в правовому полі через митне оформлення з повним пакетом документів.
Але як би зараз брати Добкіни не відхрещувалися від співпраці з РФ, їхнє опозиційне минуле в Україні добре знають. Ось ця будівля добре пам'ятає Михайла Добкіна. Саме тут з 2006 по 2010 рік він працював міським головою Харкова, представляючи партію регіонів. Тоді Добкін був одним із яскравих облич політичної команди Януковича. І саме з цього крісла він починав будувати свій вплив політичний та бізнесовий.
Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни.
А це Харківська обласна адміністрація. Саме звідси з 2010 року регіон очолював Михайло Добкін. 4 роки він керував Харківщиною, посилюючи свій політичний вплив та зміцнюючи позиції партії регіонів. Сьогодні ж адміністрація виглядає зовсім інакше. 1 березня 2022 року по ній вдарила російська ракета. Будівля, яка колись була кабінетом влади, перетворилася на символ руйнувань та війни. Та після Революції Гідності Михайло Добкін змінив позиції, хоч і зберіг частину свого політичного впливу в бізнес-середовище. До речі, у 2014-му СБУ взялася за Михайла Добкіна. Йому інкримінували зазіхання на територіальну цілісність України, причому як представнику влади. Після допиту його заарештували і відправили до СІЗО. Згодом суд вирішив, СІЗО – це занадто, тож обрав домашній арешт. Ще за кілька тижнів і це виявилося надмірним. Обмежилися лише особистим зобов'язанням. А вже 4 місяці по тому кримінальну справу і взагалі закрили. Бо, як офіційно пояснили, в діях Добкіна не знайшлося складу злочину. Ось так буває із зазіхання на територіальну цілісність до повної невинуватості всього за кілька місяців. В опозиції політичну кар'єру будував і молодший брат Дмитро Добкін. З 2005-го він засідав у Харківській обласній раді, а з 2012-го і аж до 2019-го був народним депутатом України і членом комітету з питань аграрної політики і земельних відносин. Втім, особливих здобутків у політиці за ним не закріпилося. Дмитро прославився зовсім іншим – відео з Верховної Ради, де він, ймовірно, вживав психотропні речовини. Та після завершення політичної кар'єри Михайло Добкін раптом увірував і став дияконом УПЦ МП. А от справжню гармонію брати Добкіни, схоже, знайшли в бізнесі. І тут диво, і Михайло, і Дмитро володіють одними і тими самими компаніями. Їх не одна, навіть не дві, а цілих 12. Більшість працює тихенько, в тіні, але куряче виробництво гріх не помітити.
Ми впевнені, що їжа – це більше, ніж паливо для організму. Здоровий раціон надає енергію радіти життю і ділитися цією радістю з оточенням, наповнює силами, щоб створювати, змінювати і прагнути більшого. Тому «Епікур» Володимир-Волинська птахофабрика не просто бренд курячого м'яса. Це помічник, що допомагає кожній людині будувати повноцінне щасливе життя.
Так про своє виробництво кажуть в компанії, але за гарними словами та розкруткою бренду насправді стоять кримінальні справи, можливі зловживання та ухилення його засновників.
Виявляється, крім скандальних звинувачень медіа, у співпраці з РФ «Епікур» має низку екологічних порушень. У 2019-му журналісти зафіксували, як підприємство зливало в ґрунт рідкі, буквально криваві відходи. Це могло отруїти воду і спричинити спалах сальмонельозу серед місцевих. Здавалося б, після такого мало б гримнути на повну, але ні. Протягом останніх 4 років активісти та журналісти знову і знову фіксували системні порушення. Відходи утилізували або як, повітря забруднювали регулярно. А покарання – символічні штрафи від 85 до 136 гривень, тобто дешевше, ніж вечеря в кафе.
За 2 роки настільки забруднило екологію навколо своєї території, що люди почали масово хворіти, збільшилась смертність, рівень води в колодязях і в підземних водах був настільки неприйнятний для вживання, що людям доводилося привозити воду з інших частин міста.
Ми вважаємо, що все має працювати в рамках закону, має дотримуватись екологічних стандартів, а тоді вже можемо говорити про інші речі.
Крім того, у 2021 році СБУ в межах кримінального провадження виявила, що компанії Добкіних незаконно використовували понад 11 гектарів комунальних земель для фільтраційних полів без жодних дозволів. Та і це ще не все. Компанія засвітилася у справах про ухилення від податків та рейдерських скандалах. Колишній партнер Добкіних Олексій Коваленко заявляє про класичне рейдерство. Його позбавили частки у Володимир-Волинській птахофабриці та ще й незаконно користуються брендом «Епікур». Судові позови тривають. Один із них зараз розглядає господарський суд Волинської області. Але, за словами Коваленка, справа не обмежується лише фабрикою.
Я зупинив виробництво на Володимир-Волинській птахофабриці з лютого 2022 року. Тому все те, що ви зараз бачите на полицях магазинів під брендом «Епікур» і в іншому дизайні, це «Епікур», який виробляється не по моїм стандартам і не під контролем моїх технологів. Наразі ні менеджмент, ні я не впливаємо на процеси в компанії.
Європейські партнери теж провели власні розслідування і з'ясували, через луцьку аграрну компанію прокручували фіктивні контракти між польськими, латвійськими та німецькими фірмами. Схема проста. На папері бізнес процвітає. Насправді ж бачимо банальне ухилення від податків і розпил бюджету. У 2021 році правоохоронці провели кілька обшуків і вилучили 16 мільйонів гривень готівкою. Гроші пов'язували зі справою про привласнення державних коштів. Але компанія традиційно запевняє, усе чесно, інвестиції з чистого прибутку, а звинувачення Коваленка та інших – це, мовляв, інформаційний тиск та особисті образи.
Ці твердження неправдиві. Права на бренди, у тому числі «Епікур», належать відповідним юридичним особам групи на законних підставах. Компанія працює прозоро, а податки сплачуються в повному обсязі. Жодних судових заборон на використання бренду «Епікур» немає. Окремі конфлікти з колишніми менеджерами – це цивільно-господарські спори, які не доводять жодних схем.
Відносно права Коваленка на «Епікур», якщо відкрити реєстр права власності на торгову марку, то Коваленко не має жодного відношення до неї.
Але ми знаємо, що там, де Добкіни, за законом бути не може, попри всі їхні виправдання. Адже за свою кар'єру брати чимало фігурували в нелегальних схемах. Зокрема, у 2014 році прокуратура порушила справу проти Михайла Добкіна щодо незаконної передачі понад 70 гектарів харківської землі за сумнозвісною кооперативною схемою. Держава втратила більше 200 мільйонів гривень. Крім Добкіна, у справі було ще п'ятеро фігурантів. Звинувачення серйозні – зловживання владою та шахрайство.
Загальний обсяг незаконно виділених ділянок Луценко оцінив у 654 гектари, вартість яких навіть за номінальною оцінкою коштувала близько 4 мільярдів гривень.
А у 2017-му парламент навіть позбавив його депутатської недоторканності, і Добкін отримав обвинувальний акт. Але у 2014-му Харківський апеляційний суд справу закрив. Причина банальна – сплив строк притягнення до відповідальності. Тобто не те, щоб Добкін був невинний, мабуть, система виявилася терплячішою, ніж будь-який суддя. Крім того, у 2022-му Михайло Добкін активно просував у соцмережах образ військового героя. Світлини у формі з автоматом на тлі військових. Але у грудні того ж року депутат Ярослав Юрчишин оприлюднив офіційні відповіді Міноборони, Нацгвардії, СБУ та Нацполіції. Добкін не є військовослужбовцем жодного з цих відомств. Тобто герой тільки на фото. А в січні 2023 року журналісти помітили Дмитра Добкіна в готелі у Варшаві та опублікували фото, де він заходить на сніданок. Проте у травні 2025-го в інтерв'ю «Економічній правді» Добкін-молодший запевнив, він виїжджав за кордон не через систему «Шлях», а через звичайне бронювання або відрядження. А звинувачення у співпраці з РФ, за його словами, чистий наклеп. Тобто сніданок у Варшаві просто в межах ділової поїздки і без жодних міжнародних інтриг. І, схоже, викривлене ставлення до законів у родини Добкіних – це сімейна традиція. Син Михайла, Микола Добкін, за останні 5 років має понад 30 виконавчих проваджень. Усі штрафи за порушення правил дорожнього руху. Та швидкість він любить не менше, ніж розкішний відпочинок. У соцмережах, зокрема, Микола хизувався світлинами з анексованого Криму, підписуючи їх «треба пафосніше». Були і фото з Мальдів, а ще вихід на поле пліч-опліч із самим Кріштіану Роналду. Одним словом, життя без гальм у всіх сенсах. Старша донька Михайла Добкіна, Алла, теж, до речі, має слабкість до розкоші. Журналісти «Слідство інфо» підрахували, вартість лише одягу в її гардеробі тягне на кілька десятків тисяч євро. Наприклад, піджак Магда Бутрим за майже 3 тисячі, кардиган Гуччі за 1,5 і босоніжки Олександр Вонг за 900 євро. І це лише кілька позицій. А ще Алла Добкіна – фанатка елітних авто. Разом з бабусею, мамою братів Добкіних, вони володіють 6 машинами преміум-класу.
А ще, судячи з інстаграму, Алла молодша живе в Азербайджані. Там хизується розкішшю і будує співочу кар'єру. Співає, щоправда, російське, але ж стиль важливіший за зміст.
Забываю, забываю, но вновь напишу.
Та не автівками єдиними живе родина Добкіних. Зокрема, у власності Михайла дві земельні ділянки та солідний будинок на понад 400 квадратних метрів у Харкові. Одна з ділянок розташована у приватному секторі Салтівки, яка саме невідомо, але за кадастровим номером це район з доволі непоганими маєтками. Тож можна уявити масштаби скромного проживання.
Мы будем передавать в аренду земельные участки в городе. Давай назад.
Ну і звісно, куди ж без столиці? Михайло має квартиру в елітному ЖК Новопечерські Липки, де вартість квадратного метру стартує від 3000 доларів. Це осередок мажорів і впливових людей. Тож не дивно, що Добкін вирішив оселитися саме там, серед своїх. На Дмитра Добкіна офіційно записана земельна ділянка і, ймовірно, квартира в Харкові. Але тут цікаве інше. За вказаною адресою ми знайшли звичайнісіньку багатоповерхівку, навіть не новобудову. Для людини такого масштабу, погодьтеся, ну надто скромно. Тож це має вигляд радше спроби замилити очі, ніж реального місця проживання. Бо повірити, що Добкін живе у типовій панельці, це як повірити в його святу невинність.
Но как бы считаю, что это моя личная жизнь.
Цей сюжет про тих, хто десятиліттями паразитував на Україні і відверто відстоював російські інтереси. Про тих, хто після початку повномасштабної війни мав би відповідати перед законом. Проте вони спокійно адаптувалися і сьогодні мешкають в розкішних маєтках, літають на курорти, ведуть успішний бізнес. Вони і далі висмоктують гроші з держави, зберігають контакти з Росією і при цьому залишаються безкарними. Це не просто про окремих персонажів, це про хворобу системи, яка дозволяє ворогам країни жити краще, ніж тим, хто її захищає.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.